Перед тим, як ви почнете дивитися цей ролик, поставте лайк, напишіть коментар, це обов'язково. Да? Хочу малінуа. Де мені купити малінуа? Сергій, порадь, чи можна в вашій школі купити малінуа? А де краще звернутися, щоб купити малінуа? От я зараз розповім основні відповіді. Мені люди задають питання, а я вам зараз дам відповіді, тому що все одно запитуйте одне і те саме. Людина, яка собі хоче брати собаку, повинна зрозуміти, для чого вона бере цю собаку, які функції вона буде виконувати, а ту собаку, яку ви хочете купити, чи вона зможе це виконувати, оце саме найголовніше. Тому зараз все по полочках розставимо. Перше. Коли до нас звертаються і кажуть, я хочу малінуа, кажу, де ти бачив це животне, що ти його хочеш? Ой, я бачив там на вооруженні армії С Ш А, вони там з самольотів пригають, з вертольотів пригають, з парашутістами, все там серйозні штурмові собаки. Так, є ці собаки тренуються, але там іде жорсткий відбір, їх купують, вони повинні бути з високим рівнем Т С Б. Ви подивитеся, що це в інтернеті чи в наших інших роликах. Ці собаки потім готуються не один рік для того, щоб їх виховати, навчити охороняти, затримувати грабіжників, шукати вибухові речовини та займатися антитерористичною операцією разом. Якщо потрібно, то готують їх для спеціальних штурмових операцій. Тому, дивіться, коли ви берете собаку, ви бачите картинку і кажете, вау, я вже хочу собі таку собаку. Але ви забуваєте про основні речі. Перше, це хто буде займатися собакою, хто буде доглядати її, хто буде годувати, хто буде возити по ветлікарнях, вона хворіє, хто буде прибирати за нею, гуляти зранку, це дуже важливо. І це потрібно робити як мінімум три рази на день, мінімум. А якщо це цуцик, то всі п'ять разів. Хто буде доглядати цю собаку? Тому що ви бачите красиву картинку, уявляєте, як ви такий крутий чи така крута йдете з малінуа, і потім такі, ой, дощ зранку, треба йти гуляти з собакою, і не хочеться вже йти. Тому всі бачать красиву картинку, але не бачать дії, які потрібно робити з цією собакою. Ви бачите красивий результат уже. Там собака пригає з вертольота в таких очках, тут військовий, собака пристібнута карабінами за шлейку, вони разом пригають. Взагалі красива картинка, да? Але там же не показують, скільки раз вона хворіла, вони з нею ночували в ветеринарних лікарнях, скільки вони ходили на навчання, а це може бути декілька років. Які ще моменти? Це прогулки, це заняття, це весь вільний час. Дивіться, це ще у вас живе член сім'ї в вашій родині, за яким потрібно доглядати. Він сам нічого не може зробити.
Крім того, що ви навіть насипали поїсти, він должен поїсти, він сам собі не приготує. Відкрийте, будь ласка, очі і випишіть всі пункти, які ви будете робити з собакою. Всі пункти. Починаючи з того, як перед тим, як придбати собаку, хто її буде возити в ветеринарну лікарню, хто її буде вигулювати зранку, в обід, ввечері, хто буде з нею займатися кожен день. Кожен день займатися потрібно з собакою. Хто буде годувати кожен день, хто буде купувати продукти, хто відповідальний за те, що все було у цієї собаки, тому що не собака захотіла в вашу сім'ю, а ви її купили, придбали, а тепер вона має з вами жити. І не вона повинна під вас підлаштовуватися, а ви, тому що ви її купили в свою сім'ю, і це не вона вам, як кажуть, винна, а ви їй вже винні, тому що ви її придбали і ви за неї несете відповідальність. А тепер далі вже про собачок, чим гарні малінуа і чим не гарні малінуа, які вони бувають на ринку. Називемо топовий, це які на першому місці у мене, це велике Т С Б у собачок. Вони хочуть працювати на охорону, вони хочуть працювати на слухняність, в них є мотивація працювати завжди і неважливо, яка буде винагорода. Вони хочуть працювати, і це їх драйви, це саме головне, високе Т С Б. Вона хоче і може працювати на охорону. Хоче і може, дуже важливо, а не ми її просимо і заставляємо кусати людину. Це дуже важливо. Не всі зрозуміють цих слів, але деякі люди зрозуміють. Другий тип називаємо малінуа, вони середнячки. Це ті, які не сильно вмотивовані, назву простими словами. Є такі, які не ледачі і не вмотивовані. Їх постійно треба стимулювати чимось. Наприклад, ви берете м'язко і тільки тоді працює. Ви берете іграшку, тільки тоді працює. Ви берете хлист, накачуєте собаку, вона працює. Але у самої неї нема бажання ні працювати, ні охороняти, нічого. Вона така собі середнячок. І беремо третіх. Це ті, хто купляють через O L X собачок, ті, хто знайомі знайомих замовляють не у професіоналів. Третій тип я називаю, вони з порушенням нервової системи, чи у них зовсім відсутнє Т С Б, чи воно дуже низьке. І для того, щоб собачка ця працювала, в нас були такі собачки на навчанні, люди, люди десь купували, що умудрялися якісь кінологів купити. І тільки на десяте заняття собачка починала на десяте заняття нормально хватати. Якщо ми беремо першого типу малінуа, яку не треба мотивувати, щось просити, вона хоче кусати людину, вона вмотивована охороняти свого власника, зразу біжить і впивається в руку. Це називаємо перший тип малінуа. Якщо беремо третій, то дуже багато роботи треба зробити, щоб ця собака почала хоч трішечки кусати, чи трішечки слухатися, чи трішечки їсти на занятті. Дуже багато роботи потрібно зробити. І тому, коли всі дивляться на малінуа і думають, що вони куплять гарне малінуа, я вас вітаю, Ви можете купити собаку і не знаєте якого типу, тому що ви в цьому не розбираєтеся. Ми, як професіонали, ми вже навчилися, як відбирати таких собачок. Ми тестуємо, дивимося на власників, спілкуємося з ними, просимо документи, які навчання проходила собачка, як вона себе показує, і дивимося обов'язково на відео, як вона себе веде в охороні. Потрібні стимули собачки, щоб вона там охороняла, чи працювала, чи вона сама вмотивована. Треба подивитися, якого типу цей малінуа, чи та малінуа. Потім дивитися на дітей. Коли ви купуєте, треба зробити аналіз дітей. Які діти, що в них відкривається в маленькому віці, до чого вони вмотивовані, чи треба стимулювати їх. Оці речі треба дивитися, на, на чому вони зав'язані. Може собачка з дитинства бути зав'язана на людині, хтось на іграшці, хтось на їді, а в когось є добича, в когось є охорона. І є собаки, ну, вони не схожі один на одного. Ви повинні зрозуміти, коли ви дивитеся по картинці, вибираєте собаку, о, я хочу собі малінуа. А яку малінуа ви хочете? А для яких задач ви хочете цю собаку? Це дуже важливо. От просто послухайте перед тим, як брати. Каже, я хочу собаку. Серий, поможи мені взяти собаку. Я говорю, а на що тобі собака? Ну, ти бачив там? Я говорю, ні, на що тобі собака? Дуже важливо. Зараз бум пішов на те, що раніше всі собі брали декоративних собак. Зараз десь е, трішечки мародьорять, а у нас військовий час, почали заводити собі охоронних собак. І тепер хочуть охоронну собаку, а беруть якогось тузіка, да? Він там не охороняє, мало того, що у нього куча проблем зі здоров'ям, маємо таких собак. Щоб це не робити, будь ласка, звертайтесь до професіоналів, ми допоможемо вам вибрати нормальну собаку. І це відео записую для того, щоб ви краще не купите собаку, чим купите собаку з якимись патологіями, там, епілепсіями, внутрішніми проблемами генетичними. Цього не потрібно робити. Дивіться, навіть професіоналам з першого разу дуже важко розглядіти, яка собака. Треба її пощупати, треба подивитися, як вона працює, треба подивитися на батьків, треба подивитися, які вже помьоти були до цього, вже народжувалися, подивитися, які діти народжувались. І всюди може бути не дуже гарні собаки, навіть якщо батьки гарні. Ви повинні зрозуміти, що це кіт в мішку, якого ви купуєте. Якщо ви купуєте по картинці і ви не професіонал, то десь приблизно у вас е, вийде виграти тільки на двадцять процентів. вісімдесят процентів це буде ваш досвід негативний. А може все нормально буде, але більшість людей беруть собаки, коли вони беруть, вони назад не віддають, вони звикають, а у собаки є куча проблем, як генетичних, так і там візуально можна побачити по собачці, що щось не так. Да? Коли підходять, говорять, ну подивіться, це ж у мене малінуа. Це, знаєте, я купив Мерседес, приїжджаю на станцію Мерседес і кажу, ну це ж у мене Мерседес, правда?
І вони будуть сміятися, скажуть, ну ні, це там не Мерседес, да? Чи там, ну, звісно ж, Мерседес, раз ви купили Мерседес. Тому, коли ви купуєте собаку, не задавайте питань. А це ж така собака, я купив її. Якщо ви е, купували її з професіоналами в класному клубі, з родословною, і ті, хто вам дадуть гарантію на свою собаку, гарантію обов'язково, то все буде нормально. Якщо такого не буде, то ви купуєте кота в мішку. Потім те, що ви купили, вам придеться з ним жити все життя. Дуже довго я розтягнув цю тему, але я думаю, кому потрібно буде, подивитися і зрозуміє для себе, яка собака потрібна. Зараз я вам покажу вмотивовану собаку, яка відноситься до першого типу, яка хоче кусати, яка хоче працювати і яка кайфує від процесу. Т С Б в неї дуже високе. Вона хоче працювати, тому що вона кайфує від процесу, і їй прикольно, коли я кайфую від її роботи. Оце саме головне. Зараз приблизно покажу на простих е, речах, як це виходить, а ви вже подивитеся, і якщо буде що доповнити, доповните в коментарях. Мені дуже важлива думка зі сторони, хто як це бачить, тому що я спеціаліст, я тут вам розказав, а в нас ще є диванні спеціалісти, насипайте знизу, критикуйте, але критику давайте, якщо ви будете давати, давайте, щоб вона була конструктивна. Якщо вам щось не подобається, ви пишете, мені не подобається оце, я б змінив оце, оце, чи добавив би, добре? А то, що, а, вона там то-то, то, і все, пропали. Даже на цей коментар не буду відповідати. Чи ви напишете, класно працює, класна собака, що ви побачили, напишіть. Якщо щось не виходить в мене, теж напишіть, що в мене не виходить. А зараз я покажу, як вона працює. Дивіться, випустили собаку. От ми тільки що її випустили, да? От оператор йшов. Дивіться, побігла вже, вкрала собі м'ячика, ще навіть в туалет не сходила, вже м'яча вкрала. Дивіться, собака побігла, вкрала м'яч, побігла до рукава, взяла і побігла гратися. Вона вже вмотивована щось робити. І це дуже круто. Ходила, нюхала, нюхала, нюхала. Дивись на реакцію, дивись. Хочеться тобі, що хочеться вкусити? А ти слухатися вмієш, Візочка? Слухатися. А що ти вмієш? А ти зайку вмієш? А крутись, знаєш? Крутись. Ні, крутись, крутись, крутись. Ляж! До мене. Рядом. Давай, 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 давай. Давай, давай, рядом, рядом. Вот так. Ляж. Сядь. Ляж. Ко мне. Рядом. Давай, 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 давай. Ляж. Ляж. Лежай. Да. Ти довольна. Що їй в житті надо?
Дивіться, що я хочу сказати. Саме головне, собака дуже сильно вмотивована, вона тільки побачила м'ясо. Дивіться, вона зразу хоче працювати. Їй взагалі зараз, дивіться, зараз буде випрашувати, робити все, просто все. А, як смачно! Капець просто. Це ж капець як смачно. А що ти вмієш, Віза? Що ти вмієш? Ти зайку вмієш, а що ще? А що ще вмієш? А ну давай покажемо, що ти вмієш. Іди сюди. І зайку ляж. Лежать. Бабах. Лежать. Сядь. Стой. Да. Молодець. Дивіться, собака, яка вмотивована працювати. Так, є м'ясо, але дивіться, бажання працювати яке. Назад. Давай, танцуй, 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 танцуй. Да. Опа. Оп. Ко мне. Ко мне. Рядом. Давай, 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 давай. Да. Между. Назад. Рядом. Да. Рядом. Крутись. Рядом. Крутись. Ляж. Ко мне. Рядом. Давай, давай, давай. Ляж. Друзі, зараз покажу вам, які трюки можна ще з собачкою робити на вигулі. Як дуже зручно гуляти з собачкою і яку активність можна з нею робити. Віза, іди сюди. Крутись, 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 крутись. Ляж, а тепер дивіться, по кругу, давай. Пошли. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Да. У-у-у. Ви стоїте на місці, собачка бігає. Оце прикольно. От, але цьому треба навчити. Можна ще поставити два дерева і просити обійти. От на прикладі, дивіться, зараз попробуємо. Ну, обійди. Да. Молодець. Фу, умнічка. Бачили як? А якщо будуть дві-три речі, можна просити собачку, щоб вона обходила. Можна а, зробити з нею back, це коли вона назад буде обходити. Дивіться, давай сюди покажемо. Back, back, back. Давай, давай. Back. Да. Молодец, хорошо. Умничка. Тач. Хорошо, да. Молодец. І back зразу. Давай, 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 back, back. Да. Молодець. Опа. Так, це зараз була активність собачки. Побачили, як вона хоче працювати, як вона працює і яке в неї бажання. Бачите, вона концентрується на мені. Так, у мене є ласощі, це її зарплата, це дуже важливо. І зараз попрацюємо, як собачка хоче працювати на охорону. Так, що таке Т С Б? Ви подивитеся в інших роликах. Зараз що хочу вам показати. Собака, якщо охорона, її не потрібно накачувати, її не потрібно просити кусати, вона просто бере і кусає. Ми зараз не давали перед цим кусатись собачки. Зараз я хочу показати, як працює собака. Я її не накачую, нічого не роблю. Просто даю команду, і собака кусає. Дивимося. Пек! Все, вона врізалася, дивіться, і крепко, і крепко тримає реально. От я відпустив, вона тримає. Перехватила, погнала. Молодець, браво, собака. Пек! Раз, вошла чітко і Тримає крепко, крепко. Молодець, браво. Хорошо. Дай. Я вам скажу, багато в кого мріє, щоб у нього було охоронна собака, і вони, коли купують з низьким рівнем Т С Б собаки, качають її дуже довго, а результату все одно нема. Тому я раджу всім, хто хоче охоронну собаку, то треба купити охоронну собаку, а не займатися оцим качанням, щоб розкачати, щоб собачка кусала. Піднімати рівень Т С Б ви ніяк не піднімете. Ви можете познайомити її з тим, що таке рука, вона буде кусати. Але якщо навколишні фактори зміняться, то е, у собаки Т С Б впаде дуже сильно. А ця собака буде кусатися на любій території, завжди буде охороняти власника. І, до речі, всі її діти крокодили получились. Ну, я їх так називаю. Вони просто люблять жерти. Пек! Ха! Хорошо. Хорошо, браво, моя дівчинка. Дай. Дивіться, собака чітко працює на отпуск. Я тільки кажу дай, собака відпускає. І все, що потрібно, це навчитися керувати такою собачкою, у вас не буде проблем. Дивіться, я вам показав, перше, мотивацію, як собака працює. Друге, показав, як вона кусається. Третє, як грається. Ось, дивіться, показую. М'ячик хочеш? Ану, зайку. Ляж. Ляж. Давай. Крутись, крутись, крутись. Побігли, давай. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Уху! Ай, молодець. Да. Дивіться, взяла, віза, ляж. А, дивіться на м'ячик. Плюнь. Дивіться, плюнь. Дивіться, вона виплюнула. Пек! Хорошо. <laughs> Ой, ти моя буба. Ви бачили бажання гратися? Дивіться, вона тримає, не відпускає. Ляж. Плюнь. Бачите, не хочете, навіть відпускати не хоче. Дергається, диви як. Плюнь. <laughs> Хоть би лапкою, хоть трішечки. <laughs> Пек! <laughs> Сейчас будем менять на вкусняшку. Плюнь. Ага. Пек. Дивіться, зараз і їжа, і м'ячик. Пек. Вона повинна взяти, тримати. Пек. Ми не їмо. Пек. Хорошо, браво. Да. Що я зараз роблю? Я переключаю собаку. А, коли я хочу, щоб вона гралася, вона буде гратися. Коли я хочу, щоб вона їла, вона буде їсти. І вона робить не те, що вона хоче, а я міксую різний інструмент. І це як і гра, це як і захват, а це їжа. Я переключаю з їжі на іграшку, з іграшки на їжу. Дивіться. Вона хоче більше їжу. Пек. Пек. Хорошо, браво. А дивиться сюди. Пек.
Хорошо, браво. Їжа перемагає. Я вам показав, як працює вмотивована собачка, як вона грається, як вона їсть, як вона охороняє. Якщо ви візьмете таку собаку, я вас вітаю, реально. Якщо ви хочете взяти таку собаку, я раджу вам написати в нашу школу, ми вам підберемо гарну, якісну собаку під ті задачі, які вам потрібно. Якщо вам буде потрібно, щоб собака не кусала, ми і таку підберемо. Тому що не всі малінуа кусають, не всі малінуа агресивні. І є такі малінуа, які не їдять, є такі малінуа, які неактивні. Да, є такі собаки, представте собі, вони такого типу, а типів собак дуже багато. Я вам привів три, а є різні, вони по-різному змішані. Не буду сильно розтягувати, звернетесь в школу, все розповімо. Просто я вам показав на прикладі, коли класна собака. Якщо попадається до нас собака, яка неактивна, вона не їсть, з нею дуже важко працювати. Якщо такі попадуться, я попрошу, щоб зняти про них ролик. А як правило, люди вже коли беруть таких собак, вони не хочуть, щоб їх знімали. Ну що знімати нашу собаку, вона і так там то не робить, то не робить. А я кажу, треба показувати людям, а їм стидно, що вони купили таку собаку. Хочете купити гарну собаку, я цю чекав дуже довго. Я знайшов собі собаку, яку я хотів. Якщо ви хочете собі класну собаку, подшукаємо і вам. Сядь. А ну скажи, стидно тобі за тих, хто лайк не поставить? Стидно? Стидно. От їй за вас стидно, якщо ви не поставите лайк і напишете коментар. Ну покажи, як тобі стидно, сядь, покажи, як стидно. Отак стидно за них, да, моя бубочка. Буду з вами прощатися. Ви зараз подивилися, що таке малінуа, у якої Т С Б дуже високе, та, яка хоче працювати, та, яка хоче охороняти. І я реально її люблю, вона любить мене, і з нею кайфуємо від занять. Так, друзі, ну що, до нових зустрічей. Радий вас був бачити у нас в коментарях, я це обов'язково прочитаю. Якщо ви ще не підписані, підпишіться на наш канал. Весь контент ми знімаємо тільки українською мовою для українців. Робимо так, щоб ваші собачки були слухняні, виховані і розумні. Чекаємо вас в наступних роликах. Приводьте ваших собачок до нас в школу, ми зробимо їх розумними, слухняними і будемо раді вас бачити в нашій школі. Все, до зустрічі в наступних роликах чи в нашій школі на навчанні.